На огляді у нас такий квадрик. двісті кубиків, масляне охолодження. Масляний радіатор даже присутній. Чотирьохтактний двигун двісті кубиків. Є ручний стартер, електро. Дисплей такий жидкий, у нього коробка автомат. Нейтральна і задня, має дзеркала, має таку резину хорошу. Цепочок прицепне є, прицепчика можна якось щепити. Так, у нас іде ще такий амортизатор хороший, усилений. Осі, дискові торм гальма. Подсвітка, повороти, стопи, все працює. Варіатор. Коробка все включається. Світло все працює. Передачу забув виключити. Заводиться з півтичка. Майже півтичка. Так саньки виглядає. Світло, люстра спереді є. Такий він класний апарат.